На світанку козаки вже стояли строєм уздовж берега перед чайкою. Дніпро серед абсолютної тиші, до шуму молодої крови у вухах, безвітряної тиші, яку зрідка порушували тільки далекі півні, повільною течією наближався до іще неприборканих і диких порогів. Ілля приклав палець до губ, аби всі замовкли і прислухалися. І лише тоді вони почули віддалений шум, схожий на шум моря. То його величність ревучий, дід Поріг, ненаситець, найстрашніший і наймогутніший, тихо й шанобливо промовив Химорода. І горе тому невігласу, який не близиться до нього без належної поваги. Рознесе його човен ущент на друзки. А тепер скажіть на мені, як ви збираєтеся його здолати? Хто перший? З повагою, швидко випалив низенький на зріст козак із гострим пташиним носом. Віднині ти шпак, ледве стримуючи сміх, перехрестив його Ілля. Мене Василем звуть, ображено здивувався козак. За порогами всім козакам дають прізвиська, які відповідають їхньому характеру. Думаєш, я з народження був химородою? А шпаки мають унікальну здатність нявкати, гавкати, квакати і навіть скрипіти, як немащений віз. Коротше, повторюють усе, що почули. Химородити – це майже те саме, що чаклувати, пояснив князь. Характерники вміють навіювати людям те, чого немає насправді. От зараз ви чуєте, як реве ревучий? Ні, прокотилося строєм. Так отож, князь скоса поглянув на Іллю. А на декого чари не діють. А свої власні думки в когось є? Запитав Химорода. Треба спустити вітрило і стишити хід, щоб вода сама нас несла в прохід між камінням, запропонував сусід Шпака з переможним виразом обличчя. Палицею будеш. Як звати? Ярославом. А чому палиця? Ображено запитав високий худий юнак. Замість відповіді Ілля підійшов до берега, взяв якусь палицю і кинув у річку. Вона повільно поплила за течією, розвернувшись впоперек. Зрозуміли? Коли човен пливе за течією, він стає некерованим. Плавають палиці, сміття і всяке гівно. А кораблі по морю ходять, як Христос. Ви бачили, як прискорюється течія річки у вузьких місцях, а в широких сповільнюється? Козаки мовчки закивали головами. А перед порогами вода прискорюється так, що вам і не снилося. І якщо човен буде плисти, а не ходити, його розверне впоперек течії і кине на каміння.
Треба розігнатися на веслах перед порогом, а тоді підняти їх догори, щоб не зачепити каміння, почулося із середини строю. Хто це сказав? Як звати? Тарасом, відказав невисокий парубок із красивим і ніжним, майже дівочим обличчям. Відтепер ти Тарас Дума. Все вірно ти сказав, добре подумавши. Пороги треба проходити впевнено, на швидкості. Човен, який несе швидка вода, стає некерованим. Його зненацька розвертає і кидає бортом на каміння. Тому чайка має випереджати течію. А тепер всі на борт. Будемо тренуватися. Дмитро Вишневецький керуватиме переднім стерном, а Михайло Єськович заднім. Коли козаки зайняли свої місця на лавах за веслами, лоцман підійшов до князя, який вже міцно тримав обома руками стерно, сидячи на передній лаві по центру. Кермо чайки мало для зручності гладенько відшліфовану циліндричну перекладину, прикріплену до кінця весла. Воно б нагадало сучасній людині руль мотоцикла або гідроцикла. Запам'ятайте, коли я кричатиму «Разом!», це стосуватиметься всіх, гримнув Ілля так, щоб усі чули. Разом вперед! Разом назад! Разом стій! Ці команди пояснювати не треба. Разом ліва стерна! Гребуть лише з правого боку. Разом права стерна! Гребуть з лівого. Коли кричу лише права стерна, ліва стерна, це стосується тільки стернового. На моє раз усі гребуть, на і весла на вихідну позицію. Зрозуміли? Разом вперед! Раз і раз і раз і раз. Зачекавши, доки чайка набрала швидкість, Ілля сів поруч з Дмитром і майже на вухо почав пояснювати. Слухай мене уважно, Дмитре. Коли тобі треба лиш трохи і дуже точно змінити курс, ти легенько крутиш стерно за ці ручки, зануривши його у воду. Дмитро повернув кермо ліворуч, як би це зробив сучасний мотоцикліст, і чайка слухняно підкорилася волі князя, віддаляючись від берега. Повернув кермо праворуч і вирівнялася, і майже пішла по центру Дніпра. Але коли тобі треба різко повернути, трохи піднімаєш, звільнивши он з того залізного рогача внизу, який не дає йому відхилятися, і греби ним, як веслом. Але потім знову повертаєш в рогача, бо стерно хитатиме туди-сюди. Дмитро гребонув так, що чайка, накренившись, різко повернула до берега. А тоді загріб у протилежний бік, крутнулася, як молодиця, танцюючи перед парубком.
Обережним рухом сильної руки знову вирівняв верткий човен і задоволено всміхнувся. «Всі на місці, ніхто не впав», – озирнувся Ілля. «А тепер тримайтеся міцніше. Ліво стерна!» Цього разу чайка повернулася жвавіше, бо капітан Єськович як стерновий на кормі теж чітко виконав команду лоцмана, одночасно з князем. «А тепер увага! Разом! Право стерна!» Мабуть, ніхто на судні, крім Іллі, такого ще не бачив, бо чайка закрутилася, мов дзига. Будь-який інший човен зачерпнув би води бортом, але товсті очеретяні канати, як поплавки, не давали чайці пірнути надто глибоко. Коли надвечір чайка пристала до берега біля Черкас, козаки йшли до корчми, широко розставляючи ноги, хитаючись, немов п'яні. Справжня морська хода, задоволено потер руки Ілля, звертаючись до капітана Михайла, якого хитало поруч. Неначе в Америку прибули, правда? Я б випив рому, раз уже так хитає, що немає різниці, відповів той. Тверезий чи п'яний, сам уже не знаю. А в цій Америці є добра корчма, засміявся князь, якого чомусь майже не хитало. Аж дві, як і в Каневі. Ром не обіцяю, а доброго меду по кухлю випити можна, але не більше. Це остання корчма в нас на шляху. Далі варитимемо саламаху й куліш в казані, а ночуватимемо в полі. Зранку трохи виспалися і затрималися. Лоцман не став будити вдосвіда всю команду, а взявши з собою 8 козаків, пішов на ринок за провіантом. Ринок у стародавніх Черкасах знаходився на місці теперішньої Соборної площі в центрі міста, неподалік від невеликого дерев'яного замка на горі, де закінчується вулиця Байди Вишневецького. Назад верталися з кількома діжками на плечах, де були сухарі, пшоно для кулешу, ячмінне борошно для саламахи, копчене м'ясо і сало. Після вчорашнього вишколу козаки зраділи погожому вітру, немов батькові рідному, мозолисті руки від кінчиків пальців до плечей, спина й ноги, все відмовлялося йти в похід. Лоцман розумів, доводити козаків перед порогами до повного виснаження смерті подібно. Нехай потихеньку відновлять сили. Під вітрилом дісталися до гирла Тясмина, але в Чигирин заходити не стали. Навіщо зайвий гак? Нехай звикають до козацького життя. Смачний куліш із салом і копченим м'ясом, приправлений степовим димком, відновить сили швидше, ніж повен живіт борщу й вареників. За Тясмином пагорби правого берега вже не такі високі, лише скіфські могили безмовними курганами височили серед дикого степу, вкритого такою високою травою, що в ній міг легко заховатися навіть вершник разом із конем.
Ілля Химорода наказав уважно стежити за нею. Зовсім поруч проходив чорний шлях, яким полюбляли ходити татари за ясиром, молодими дівчатами й хлопцями, яких потім можна було вигідно продати на базарі в Кафі або Кезлеві. Через кілька днів спокійної подорожі козаки довели виконання команд лоцмана до автоматизму. Навіть уві сні, почувши оте «Разом! Ліво стерна!», вони миттю переверталися на правий бік, неначе земля під ними й справді розверталася ліворуч. Весело й упевнено гребли, повіривши у власні сили, помножені на досвід старого характерника. Але далекий і тихий шум невпинно наближався й наростав, як сама доля, від якої нікуди не втечеш, як плин невблаганного часу, який неможливо повернути. Він мурахами повзав по спітнілих спинах козаків, і страх підступав до молодих відважних сердець, бо тільки дурень і божевільний ніколи і нічого не боїться. Але той не козак, хто не бачив кодак, розірвав той шум Ілля, показавши рукою на те, що було попереду. А там здіймалася пара над широкою рікою. Вода немов закипала там, як у казані з саламахою. Древній могутній Борисфен сердився, гнівався і стогнав, нарікаючи, що йому заважають нести свої води вільно, що хтось розсипав тут каміння, і він змушений через нього перекочуватися, обходити забори і оббивати пороги. Перший поріг – це початок, перший іспит. Саме тут ми всі дізнаємося, чи добре я вас навчав. Спустити вітрило! Разом вперед! Дружно! Раз і раз і раз і раз! Слова Іллі подіяли не тільки як команда, а і як молитва, бо голос лоцмана став для них єдиним провідником до сили духу й віри в щасливий кінець. І гребли козаки так, неначе востаннє в житті, щоб сам сатана не зміг їх наздогнати. Є каміння над водою, з ним усе зрозуміло, але найбільш підступні камінці, мов чорти, ховаються під водою. Їх можна помітити хіба що по тому, як вирує вода над ними. Прямуй он туди, в прохід між камінням. Запам'ятовуй, бачиш? Вже тихіше до Вишневецького. Міцно тримай стерно і приготуйся швидше реагувати. Я бачу. Разом! Весла догори!
Забурлила й заклекотала навколо вода, намагаючись перескочити через каміння, просочитися між ними, обігнати чайку. Та де там, лише бризками долітала до швидкохідного човна, який разом із козаками перелітав через пороги, маневруючи між камінням. Князь Дмитро Вишневецький, якого навчали кращі фехтувальники на Русі, мав миттєву реакцію, тверду руку й холодний розум. Тому злякатися ніхто не встиг. Все сталося надто швидко, а кожен був зайнятий своєю справою. «Ну як вам поріг, козаки?» – весело гукнув до них лоцман. «Ми думали, що воно страшніше, адмірале. Я й подумати не встиг, а кажуть, що це важко. Важко буває вперше. Кажуть, що на кодацькому порозі самі чорти людей топлять. А що вони далі роблять? Наступним порогом буде Сурський, попередив Ілля. Стережіться грязюки, бо там чорти зі страху серуть у воду, щоб християнські душі погубити. Як заліпить очі тим лайном, не зважай, прочищатимеш потім. Разом, уперед! Раз і раз і раз і раз. Веселий гумор лоцмана та його зверхнє ставлення до чортів передалися всім козакам. Тому наступний поріг здолати було навіть легше, ніж перший. Проте капітану Єськовичу таки дісталося. Його дорогий синій плащ заквецяло якоюсь чорною смолою. Він з пересердя зірвав його з себе і кинув у воду. «Нате, подивіться, чортяки! Хочете плащ, то я ще й сорочку віддам, а вам не дамся!» Проте синій іспанський плащ ніяка нечиста сила так і не наважилася вхопити, і Михайло мовчки проводжав байдужим поглядом річ, якою ще вчора страшенно пишався, коли ловив на собі заздрісні погляди. На крик капітана до корми підійшов лоцман. «Слухай, Михайле, як там тебе?» «Єськович». «Я забуваю постійно. Тебе з лоханки обляпало лайном, тож зватиму тебе капітан Лох». «Я ж не лох», – почервонів капітан. «Тоді будеш Миско», – миттю знайшовся Химорода, бо лоханка – це миска. На Миска я згоден, батько Мишком звав. Під лоханським порогом живе головний чорт, Вернивод, заспокоїв Ілля. Так той уже як серне, так узагалі з ніг до голови обгидить. Так що зарано ти викинув плащ, треба було вже потім. Так і жупан іспанський викинув, козаків запасні вишиванки є, відбив укол запорожця на словесному герці капітан. А чому його Лоханським звуть?
Там вода плещеться, як у лоханці. Я ж кажу, треба було почекати і кинути туди плаща, і сам Вернивод би його виправ. Може, ми повернемося за плащем, а, капітане Миску? Химорода не вгавав. Не гаймо часу. Якщо потраплю до пекла, принаймні вдягнути буде що. Не голим же в смолі кипіти, засміявся Миско. Отримавши несподівану відсіч, але маючи потребу ще когось поштрикати, старий характерник у грайливому настрої перемістився на ніс і майже пошепки почав. Дмитре, я хочу де в чому зізнатися тобі. Що трапилося? Я не випадково ходив до Видубицького монастиря. Місце сили, ти говорив. Та ні, яке там місце сили, то все байки. А що ж тоді? Я там довбню Перуна шукав. Так дерев'яний ідол же начебто далі поплив. А довбню міг згубити будь-де. Навіщо тобі вона? Ти ж християнин, та до того ж іще й характерник. Не мені, а всім нам. Доки над горою в Києві височив Перун зі своєю довбнею, ніхто не смів нападати на нас. Ну, я думаю, це тому, що у великого князя Святослава був особливий меч характерника, який зробили для нього волхви, і тому він мав непереможну силу. І меч потрібен, і довбня. Вона дає владу над громом небесним. Уяви, яка сила! Тобі батько не розповідав? Ні. Це велика таємниця. Князь Володимир погодився прийняти християнство, віддавши довбню Перуна в обмін на гарантії безпеки. Візантія і Європа всі нас божилися захищати від ворогів. А чому ж не захищають, коли нас тепер шарпають звідусіль? Ха, обіцянка цяцянка, дурневі радість. А де ж ця довбня тепер? За Будильським порогом є острів Перун. Старі люди казали, що саме там її і треба шукати. Та ідол може бути там. А я, дурень, не вірив. У Дніпро під Києвом пірнав. Я згоден, разом ми і знайдемо. По руках? По руках. А тепер тримайся лівого берега, там є канал. Ілля Химорода, сяючи від щастя, віддав команду. Підняти вітрило! Разом вперед! Раз і раз і раз і раз. До Лоханського порога чайка майже долетіла. Вируюча вода вже не дивувала козаків, і даремно старався Вернивод збити стернових на манівці, бризкаючи багнюкою навколо своєї лоханки. Капітан Михайло вчасно присів, і брудні бризки пролетіли над його головою, не зачепивши навіть чорного капелюха. Після трьох порогів лоцман скомандував пристати до берега, щоб перепочити, зварити куліш і смачно пообідати.